Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні 12 липня 2025 року. Ми знаходимося в місті Харкові. Значить, зараз подивимося на кавунчики, які я вам показую. Значить, я майже кожного дня вам знімаю і показую ці кавунчики. І подивимося, як вони підросли за 2 дні. Дивіться, як вони гарно набрали зелену масу. Сьогодні взагалі всю ніч йшов дощ, і вчора вечором. І, значить, так як я отут, де значить, гарно було перекопано, я їх взагалі не поливав, одного разу тільки полив. І, значить, чому я не поливаю? Тому що в мене близько ґрунтові води і в мене завжди сирувато. Тобто я їх не поливав. І от як пішов дощ, то вони взагалі дуже швидко почали набирати зелену масу. А ви маєте розуміти, що за зеленої маси, значить, вони, значить, витягують весь кавунчик. А ця зелена маса, листочки, все це буде гарно витягувати кавунчик. Чим більше цієї зеленої маси, тим гарніше. Але в основному це стосується саме сорту Талісман, як у мене. Ну, і взагалі на всіх кавунчиках має бути багатенько зеленої маси, але деякі сорти і у різних місцях, де ви проживаєте, в зависимості, де це ви проживаєте, там у вас чорнозем чи земля, який у вас клімат, нічні ці перепади, теж все впливає. Значить, на деяких сортах, значить, оцю зелену масу і квіточки зайві прибирають, щоб ягодок, щоб, ну, дві-три ягоди на кавунчики гарно визрівали і гарно формувалися. Значить так, що стосується саме сорту Талісман, він сам себе контролює, все зайве він, квіточки можуть квітнути, але потім ні зав'язі, ніде нічого не буде. Тобто він розуміє сам кавунчик, два, він дві ягоди витримає, він дві ягоди дасть вам три, значить три ягоди. Тобто його ні формувати, ніде нічого не потрібно. Ось такий гарний сорт. Я повторююся, я підкармлюю, значить, там, де на цілині, я зверху присипаю трішки органічним добривом, це перегній сухий, присипав возле кущика, полив або дождик пішов, і ось вам і добриво. На тій же грядці, де я садовив і в мене було зорано, значить, там земелька м'якенька, і я відразу, коли, значить, орав мотоблоком, то я Зверху земельки присипав теж органічним добривом, це коров'ячим перегноєм. Після чого я гарненько мотоблоком переорав, і ґрунт дуже гарно удобрений. Ви теж маєте розуміти, що смотря як ґрунт ви будете підкармлювати, підживлювати, то якщо ви навіть одного року дуже гарно підживите ґрунт, то вам наступного року і не треба буде підживлювати ніде нічого. То просто є в людей прям манія така, що вони от садовлять, що то там перегной, усе те ся, а потім іще й шукають по інтернету різні препарати, там піддобрювачі, ще щось. Ну, це вже дуже зайве. Це коли зайве, то для рослини теж є погано. Значить, про полив кавунчиків я вам розповідав у минулому відео. Я повторюся, що кавунчики, я живу близько до води, значить, у мене завжди сирувато, але в спеку, коли спека вже 3-4 дня, там, де кавунчики на зораній землі, я їх потім через 3-4 дня гарного сонця я полью раз. А на цілині, де садовив, то кожного вечора поливаю. Буває, один вечір пропустю, ну стараюся кожного вечора. Чому на цілині так? Тому що земля не зорана була, і ця земля вона твердувата. Значить, коли ми промачуємо земельку, корінці далі розвиваються, далі гарніше лізуть по ґрунтові. Ось чому це так. Ну, що я вам скажу, що у мене кавуни я садовлю саме для того, щоб вдома поїсти. В обширних масштабах я не садовлю, тому і обробляти я їх не обробляю, тому що, ну, у мене вони не хворіють. Можливо, у когось, коли в домашніх умовах садовити, у когось якісь там грибкові захворювання або ще які-то з'являються, то діліться в коментарях і чим ви обробляєте. Ну, я ще поки місць такого не знаю. Все, дорогі мої, дякую за перегляд цього відео. Наступне відео я зніму і добавлю які-то нові критерії, щось новенького добавлю. І взагалі самі кавунчики вже підростуть і покажу, які вони будуть далі виглядати. Я ці кавунчики садовив, значить, 27 або 28 травня, точно не пам'ятаю. Запізнувато так, але і Оці весняні морози були на кінці квітня і на початку травня, там мінус 5, мінус 8 градусів. Тож, якби я їх вже висадив рано, то вони б вже не вижили і наново пересаджував. Я садовив оце вже 2 роки без стаканчиків, відразу насінням у землю. Земля прогрілася де-то градусів до 16, висадив у землю, і вони швидко дуже виростають. Так що отак от. Так що бережіть, люди, сам себе, значить, своїх рідних. А з міста Харкова, як завжди, вам великий-великий привіт.